Вітаю, друзі! І сьогодні хочу поговорити з вами про мої новинки косметики farmasi, які з'явилися у мене останнім часом, які я вже встигла потестити, і спішу поділитися з вами своїми враженнями, своїми а, такими першими відчуттями. Перший засіб, який мене, чесно кажучи, дуже приємно вразив, це спрей-фіксатор від farmasi. Тут сто п'ятнадцять мілілітрів. Яким чином я його використовувала? Коли я вже нанесла повністю весь макіяж, тоді я просто з відстані десь приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ви розприскуєте на своє обличчя. Потім не торкайтеся його, тобто даєте десь секунд тридцять, щоб все усілося. І ви знаєте, це просто супер крута річ. А, ну, по-перше, якщо у вас навіть десь були якісь шелушіння, цей спрей прибиває всі ці шелушіннячка, тобто обличчя стає гладке. І що мене більше за все вразило, це що після використання цього спрею косметика взагалі деякий час, приблизно десь три або чотири години, не відбивалася на телефоні. Ну, коли ви нанесли той же тональний засіб або пудру і потім розмовляєте по телефону, так чи інакше, пудра або тональний крем відбивається на склі вашого телефону. Тут я нанесла, і потім щось я телефонувала, прикладала, розмовляла і подивилася, думаю, протирати ж нічого. Класний і крутий варіант. Ну і якщо у вас попереду там якесь свято, якщо для фотосесії, щоб ваш макіяж тримався довше, також придивіться до цього спрею. Він мені дуже сподобався, я вам його рекомендую. І тіні, ці тіні однушки, я побачила їх в представництві у Віки, і в каталозі я взагалі на них не звертала ніяку увагу, вони там не співпадають відтінки. От знову ж таки, все, що хочете придбати, потрібно тестувати, потрібно дивитися. А коли я побачила цей відтіночок вживу, то я зрозуміла, що він мені сто відсотків потрібний. Тут цілих п'ять грамів, то цих тіней вам вистачить дуже надовго. Як я їх використовую? Я їх наношу як підложку повністю на все повіко. Бежево-молочний відтінок, трошечки розовенький підтон. Вони повністю матові, класно наносяться, на руці їх майже не видно. Ну, от вживу я їх бачу. Виглядають ось тут бежевими та рожевий трошечки підтон. Ви можете наносити як на все повіко ці тіні, трошки, як бачите, все ж таки видно. Так і в складку повіка, щоб поглибити погляд. Знаєте, це такий макіяж без макіяжу. Він класно вирівнює тон ока. Якщо у вас є такі якісь мілкі судинки або венки проступають, то він їх перекриє, закамуфлює, і при цьому у вас буде свіженький погляд. Палеточка тіней з колекції Oasis, по-перше, має дуже чудовий аромат, дуже красиве пакування, велике дзеркало, дивлячись, можна нафарбуватися. Перше враження, коли ви відкриваєте, це просто вау, це просто в захваті. Але палетка виявилася неоднозначною. Чому? Тут виходить чотири матових відтінки, один глітер, три шимерних відтінки і один, ну я би назвала, взагалі в б'юті індустрії називають спаркли, гелево м'якенький, декілька відтінків, вони дохромлять, тобто такий класний спаркл, він такий жирненький на дотик. Макіяж очей виконаний оцими тінями. І от на серединки повіка нанесені саме оці. Чому я кажу, що така неоднозначна палетка? Ну, тому що для повноцінного макіяжу, мені здається, все ж таки не вистачає темного матового, але щоб він був не червоний, тому що тут забагато рожевих, от розтяжка, бачите, від світлого до самого темного, тако бордо. Але тут є ризик того, що ваші очі можуть виглядати трошки як заплакані. Потрібні деякі навики для того, щоб користуватися цією палеткою. А дуже святкова вона, дуже красива. І, ну, от бачите, як класно виглядають ці тіні на очах. Класно вона наноситься, тіні достатньо пігментовані, але я ж знову ж таки повторюю, що є ризики, що можна переборщити. Давайте подивимося матові відтінки. І що ми бачимо? Це самий темненький, так, це самий світлий, і далі йде розтяжечка. Ну, як бачите, відтінки класні, круті. Оцей світленький можна наносити на все повіко рухоме, навіть взагалі на все повіко під бровку, для того, щоб висвітлити. Оцей в складку ока, щоб око набуло більш свіжого погляду. Ну і оці все ж таки куточок затемнювати, ну от він засвітлий для мене. А оцей можна, в принципі, на все рухоме повіко і потім робити, от як я робила в куточок, так, на все рухоме, і потім на серединку повіка наносила оцей спаркл. Давайте тепер подивимося, як вони будуть переноситись. Ну, ось бачите, в принципі, переносяться достатньо непогано. Це оцей темненький, бачите, може трошки забитися в складочки. Всі інші три лягли просто причудово. Подивимося на а, шимерні відтінки. Маслянисті, приємні на дотик. Темненький баклажан, ним а, начебто можна а, затемнювати куточок, але є а, така, такий ризик, щоби, ну, їх потрібно дуже класно, гарно тушувати, тому що є ризик, що ви можете поставити п'ятно і буде це так бруднувато дивитися. Але подивіться, він також дуже класний, бачите, як переливається, але от при нанесенні він знову ж таки становиться світліший. Взагалі, отакі Маслянисті шимери, їх краще наносити пальчиками, як глянцево виглядають. В куточок ока можна наносити, під бровку, також на центр повіка. І от давайте тепер подивимося оцей. Ось так він виглядає, як він чудово переноситься. Подивіться, який він красивий, просто супер. Так виглядає глітер. Глітери ми наносимо пальчиками і ну, ось так, так. Глітери краще наносити на липку базу, щоб вони не осипалися. Ці тіні дуже круто грають в штучному освітленні, в вечірній час. Вони взагалі, оці переливи блискіток в розфокусі вони дуже класно. В денному освітленні, звичайно, вони красиво виглядають, а от при штучному це взагалі щось неймовірне.
Як сяють в розфокусі і як грають ці а, шимерні відтінки. Ось саме так будуть переливатися ваші очі, коли ви зробите мейк з цими тінями. Ну,
Отже, друзі, давайте зробимо а, висновок. Палетка дуже крута, але потребує деяких вмінь і навичок з нанесення макіяжу. Хоча, якщо ви молоденька дівчинка, або якщо ви жінка, яка хоче експериментувати, не боїться себе показувати, не боїться себе подати, то купивши таку палеточку, ви можете так погратися і подивитися, поекспериментувати. Але це така неспокійна палетка, не нюдова. Спаркл, який дуже класно сяє, наносити на губки. Дуже красиво. А знаєте, що мені подобається? Що farmasi не бояться експериментувати і в палетки вносять якісь сучасні формули, сучасні взагалі текстури, тому що, ну, от ви бачили, що десь зустрілися вам і шимер, і спаркл, і матові відтінки, і тут же ж блискітки, оці глітери. То є де розгорнутися, є де поекспериментувати. Я нагадую, що в шапці профілю ви знайдете посилання, це якщо ви дивитесь мене в інстаграмі, а якщо це буде YouTube канал, то там ви побачите в описі під цим відео, ви знайдете посилання, за яким ви зможете зареєструватися і отримати знижку з жовтня місяця вже тридцять відсотків. Якщо у вас є, виникають якісь питання, будь ласка, пишіть в Дірект, я з задоволенням на них відповім. Якщо у вас виникло бажання поближче познайомитися і протестувати косметику farmasi, ми з великим задоволенням запрошуємо вас в представництво. Ви зможете на наші б'юті-дні, де ви зможете протестити не тільки засоби декоративної косметики, а ще й доглядову косметику, де ви зможете протестити аромати farmasi. Ну що ж, мої любі, ось такі були придбання. Я хочу сказати, що всіми цими продуктами я сто відсотків задоволена. Для мене оце такий, знаєте, палетка неоднозначна, але в гарному сенсі цього слова. Це така палетка виклик, поекспериментувати, зробити щось цікаве. І ну, мені здається, що експеримент вдався і мені дуже подобається якість цих тіней. Тож, бажаю гарного дня, тихої мирної ночі. До нових зустрічей, до нових відео. Цілую, люблю. Па-па!